Привіт, guys! Нещодавно відбувся ще один набір в амбасадори Aleo. Це вже в нас є восьмий набір в амбасадори Aleo. І е, сьогодні ми трішки детальніше про це поговоримо, про певні рекомендації для тих, хто подавався. І поїхали! Відбувся восьмий набір в амбасадори Aleo. Це дуже культова подія, дуже крута подія в світі Aleo. Е, як ми всі знаємо, це буде, напевно, що останній набір в амбасадори, адже неодноразово і на АМА-сесіях говорили про те, що швидше за все це буде останній набір. Але ще в майбутньому подивимося, можливо, можливо, ще буде, можливо, один набір. Але е, я думаю, що всі бажаючі, ті, хто дійсно хотіли стати амбасадорами Aleo, вже е, або подали заявку, або вже є амбасадорами, тому це не страшно. Отже, якщо ж ви подали заявку в амбасадори Aleo, вам ні в якому разі не потрібно розслаблятися. Надалі працюйте на благо Aleo, створюйте контент. І м- я думаю, що перевіряючи це оцінять, дійсно будуть дивитися на ваш актив, на вашу допомогу в чатах, на те, чи ви далі продовжуєте створювати контент, і чи дійсно варто вас вибирати в амбасадори. Ще однією особливістю цього раунду амбасадорського було те, що кожен амбасадор повинен був пройти, зробити таку коротеньку, ем, по інструкції коротенький гайд був, і потрібно було вам його виконати, тобто це в GitHub. Тобто ви повинні були мати якусь свою розробку на Aleo в GitHub. Без цього пункту заявка не буде розглядатися. Я думаю, що це дуже круте рішення, адже е, дійсно команда Aleo неодноразово казала, що їм потрібно більше технарів, більше технічних людей, які будуть сильні в цій технічній сфері. І я думаю, що дійсно це буде крутим кроком для того, щоб набрати вже хороших таких досвідчених амбасадорів з технічної точки зору. Отож, я бажаю всім вам успіхів, і я дійсно вірю, що всі гідні пройдуть і поповнять ряди апрентісів. До зустрічі!